І так, 12 година, вже навіть минула, 1 січня 2026 року. Чути он, як наш гарант розмовляє, що вітає. І ось я запустив у ці свічки, ці ліхтарики на SMD світлодіодах. Шановні фізики, математики, радіолюбителі, фахівці, професіонали всіх категорій, прошу робити розрахунки, прогнози, ставки, скільки часу просвітить той чи інший світодіод від двох лужних батарейок. Батарейки усі нові, який світодіод скорше згасне, а який найдовше просвітиться. Якщо гасне він вже 2,2 вольта, він взагалі не світиться. З якої стрічки? Ось з 5 вольтової стрічки два світодіода, з 12 вольтової, 24 вольтової. І так, які показники ми маємо?